Ось так буковинський Памір виглядає на Google Maps, а ось так зі сторони. Військове містечко з кодовою назвою «Памір» почали будувати у 1962 році, а запустили у 68-му. Воно було повністю автономним. На його території знаходилися пекарня, столова, спальні приміщення, баня, пральня, продовольчі склади. На пайовому чергуванні постійно перебували 80 солдат і 30 офіцерів та прапорщиків. Продукти на гору завозили власними силами.
На радіолокаційній станції загалом 5 куполів, але їх неможливо відзняти усі одним кадром, тобто одночасно. Але тут є два по два з однаковим рельєфом поверхні і один найбільший, в якому навіть зберігся величезний локатор.
Перешкодозахисна діапазонна РЛС дальнього виявлення «Лена» була першою вітчизняною високопотенційною РЛС метрового діапазону. Вона призначалася для дальнього виявлення і вимірювання дальності та азимуту повітряних цілей. Параболічне дзеркало розміром 32 на 11 метрів і досі вражає своїми розмірами.
Після того, як базу перестали фінансувати, звідси потроху почали вивозити обладнання. Про те, наскільки потужним і сучасним воно було, можна зробити висновки, дивлячись на ось цей величезний радар. Він не тільки рухається всередині, але й отут є рельси, і можна побачити і уявити собі, яким чином він пересувався.
Та куполів 5, і туристам хочеться зазирнути у кожний. Якщо чесно, то найпопулярнішим це місце сьогодні є у рогатої худоби. Корови ховаються від злив, які тут трапляються доволі часто. Якщо не звертати уваги на запах, пляшки та інше сміття, яке тут лишають місцеві джипери, кожний купол привідкриває свою таємницю.
У цьому приміщенні найкраще збереглося покриття. Ви чуєте луну. Власне, коли от говориш щось, то ти це чуєш по три, по чотири рази. На жаль, місцеві жителі бавляться тим, що приїжджають сюди і кидають петарди. Ми чули дуже потужні вибухи, а виявилося, що це звичайні малесенькі отакі петарди.
Техніку вивезли, а от споруди стоять. І хоча вони напівзруйновані і у них інші мешканці, можна багато чого дізнатися.
Дашь мне? Ты даже бы табличку. Спальня.
В казармі туристи ще так-сяк можуть переночувати, а от у гуртожиток, який стоїть трохи нижче, навіть заходити моторошно. Також на території збереглися інші господарські споруди, серед них два велетенські металеві тунелі.
Саме в цьому тунелі на початку літа співачка Джамала, яка перемогла у пісенному конкурсі Євробачення, записувала відеокліп на свою переможну пісню.
Ще трохи історії. Бойове чергування на Памірі велося цілодобово. Процес сканування повітряного простору був перманентним. Притому цікаво, що антени в куполах вмикалися почергово згідно з затвердженим графіком Міністерства оборони. В Україні є залишки ще однієї дуже подібної станції – на горі Стой на хребті Боржава. Але там від куполів нічого не лишилося, і якщо Памір не отримає належного догляду, то перетвориться на щось подібне дуже скоро.
В 1994 році було прийнято рішення про припинення охорони, скажімо, кордону саме цією станцією. Тут була військова частина, яка з 68-го року до 1994 року функціонувала. І було прийнято рішення про її, скажімо, ліквідацію. Військова частина була розформована. На сьогоднішній день, як бачимо, вона в такому стані, як є, на балансі Міністерства оборони.
В інтернеті гуляє інформація про те, що тут планують відкрити колись базу Олімпійського резерву для тренування біатлоністів. Купола можуть розфарбувати у яскраві писанки. Але поки що ця територія не те, що не охороняється, а навіть не має якогось паркану. Nadiia Velychko, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.